Вітаю вас, друзі! Поки я вибираюся по торонтовських пробках додому, буду вас сьогодні шокувати. У рубриці «Шо коїться?». Що коїться в світі, в Канаді, в Україні, цікаві новини економіки, політики, фінансів. Все це, що не дає людям спати по ночах. <laughs> А можливо, навпаки, дає. Коротше, буде цікаво. Підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. По-перше, головна новина у нас доволі банальна, <laughs> але як вона є. Це у нас двадцять другого вересня офіційно розпочалася осінь в Канаді. Вже осінній сезон, вона починається не першого вересня, як ви звикли, осінь, а саме двадцять другого. А не тільки в Канаді, в багатьох інших країнах, але ось люди з-, е, дум-, відчувають, що осінь вже настала, а насправді ні, ще літо було <laughs> навіть тиждень тому. І ось вже можна офіційно сказати, осінь в Канаді прийшла, вже всі магазини там, е, продають речі, пов'язані з Хеллоуіном, е, з Harvest Season, тобто такі віночки там різні там з, з урожаєм, тобто свято урожаю, все таке інше. А це, це зараз відбувається в Канаді. А осінь у нас активний політичний сезон розпочався. В прошлому випуску я казав, що ситуація в політиці в Канаді дуже зараз напружена. Джастін Трюдо, наш прем'єр-міністр, випригує з штанів, <laughs> не хоче, щоб відбулися позачергові вибори. А його опоненти, навпаки, його намагаються втопити, як тільки можуть. А зараз, буквально, коли я записую це відео, в, в парламенті проходять слухання, щоб об'явити недовіру уряду Джастіна Трюдо. А і перше голосування може відбутися вже сьогодні. А консерватори дуже сильно хочуть відправити уряд Трюдо у відставку, це буде означати позачергові вибори. А по всіх опитуваннях консерватори виграють просто з розгромним рахунком. Тому їм дуже вигідно провести вибори саме цього року. А, але ліберали не здаються, у них, незважаючи на те, що у них підпорчені зараз стосунки з ен ді пі партією, і тим не менше ен ді пі вже сказала, що не буде підтримувати це голосування за недовіру уряду, і плюс Квебекський блок також підтягнувся і сказав, що не буде а, за це голосувати, і, напевно, уряд Трюдо втримається. А, що дуже сильно нервує людей, які його не підтримують в Канаді, і особливо там консерватори. А, ну і ен ді пі, і Квебекський блок можна зрозуміти через те, що вони зараз через таку підтримку виторгують в Трюдо різні преференції для себе, для своїх виборців. Тому а, ця, ну, це політика, як вона є. А, я, це зараз відбувається в Канаді. А Трюдо, до речі, намагається піаритись. Буквально в понеділок він був в Сполучених Штатах на сесії О О Н, і прийшов у студію до Стівена Колбера. Late Night Show Стівена Колбера, дуже популярне шоу в Сполучених Штатах, його багато хто дивиться, і в Канаді його дивляться. А, і він там розповідав <laughs> Стівену про те, що коїться в Канаді. І сказав, що незважаючи на те, що багато канадців а, так frustrated, так роздратовані <laughs> тим, що відбувається в політиці, в економіці канадці, канадській, а тим не менше Трюдо не збирається підіймати лапки і буде боротися. А, тому він, ну, напевно, не віддасть свою посаду так просто, як деякі люди сподіваються. Хоча, ну, подивився те інтерв'ю, і мене воно не дуже сподобалось, напевно, я б за нього <laughs> зараз не голосував. Тому що він якийсь такий втомлений був, а, ну, це late night show, може він не виспався, але ось так він дуже, не дуже переконливо казав про те, що буде боротися. <laughs> Але коли там Стівен його запитав там про речі, які не, не торкаються політики, такі більш особисті, то він був набагато більш живий і активний, коли про це все розповідав. Тобто його, ну, політика, напевно, вже так трошки позадовбала, але він ще не готов піти у відставку, хоча він вже був прем'єр-міністром три строки подряд. А, до речі, його батько був чотири рази прем'єр-міністром, але не подряд. Так, коротше, він скоро догонить батька, <laughs> а можливо і не догонить. Будемо дивитися, як буде розвиватися політика, політична ситуація в Канаді. Це цікаво і, до речі, багато зараз українців а, а, будуть намагатися балотуватися а, в парламентарі, ем пі, Member of Parliament. А, буде в мене скоро на каналі інтерв'ю з однією людиною, яка планує таки висуватися і українського походження на, на те, щоб стати депутатом, членом парламенту Канади. Це доволі цікава тема, взагалі, взагалі політика в Канаді. Вона доволі складна, тому що тут своя у нас така кухня і много нюансів, багато нюансів, але це все дуже-дуже-дуже цікаво. Тому про політику будемо розповідати ще більше на цьому каналі. А тепер про а, новини також політики, але пов'язані трошки з Україною. Трюдо а, в Нью-Йорку зустрічався з Зеленським а, і виразив а, черговий раз підтримку України, і непохитну підтримку, буде далі продовжувати Україну, допомагати як тільки зможуть. Так, може так краще? Ні, не буде. Буде допомагати як тільки зможуть, і, і це добре, тому що не дають українці забувати уряду Канади про те, що треба підтримувати. На жаль, уряд Канади не має таких засобів і грошей, як уряд Сполучених Штатів. Якби від Канади вона залежало там дозволяти бити по території Росії ракетами, напевно, Канада вже б давно дала це погодження. На жаль, наші американські друзі тягнуть, самі знаєте, що за хвост.
А можливо, не за хвост. <laughs> Коротше, не дуже успішний був візит Зеленського. А не дозволили вона, вони нам нормально відповідати на агресію Росії. І це зрозуміло чому, тому що не бояться вони виборів. Зараз дуже крихка така ситуація з виборами в Сполучених Штатах. Не факт, що Камала Харріс переможе, і такі маленькі нюансики там можуть реально зіграти свою роль. А головна страшилка для Трампа те, що якщо його не виберуть, тут почнеться там третя світова війна, там ядерна катастрофа і все-все-все. Тому не хочуть просто демократи давати такі важелі впливу насправді. Тому вся ця підтримка і удари по території Росії будуть відбуватися, напевно, але без таких зайвих анонсів і вже лише після п'ятого листопада, коли відбудуться вибори в Сполучених Штатах. І сподіваюся, що Камала таки переможе. Тому що, як я вже казав, Камала Харріс не є ідеальним кандидатом, але вона набагато краще, ніж Трамп. Тому що при Трампі підтримка України буде просто нульова, як це було вже навіть при, при Байдені, коли трампісти не давали поставити на голосування допомогу Україні в Конгресі, там дев'ять-вісім місяців це тривало, епопея з виділенням тих грошей. А, тому вболіваємо за Камалу. Сподіваюсь, вона таки переможе. Там останнє опитування каже, що у неї непогані шанси. Воно, хоча там все на, на межі похибки статистично, але динаміка непогана і, скоріш за все, вона переможе. Будемо, будемо за це вболівати. Всіх українцям, які живуть в Канаді, в Сполучених Штатах, закликаю, а якщо вам трошки болить за Україну, голосуйте за Камалу Харріс. Взагалі-то ваше право за кого голосувати, але, <laughs> але включайте мізок, подивіться на Трампа, хто це, що це за людина. А, і для всіх адекватних людей це зрозуміло. А тепер щодо політики економіки, новин економіки. А, про політику трошки вам розповів. Економіка у нас також були новини. Остання новина дуже приємна. Federal Reserve Сполучених Штатів знизив облікову ставку на піввідсотки. А чого від нього не очікували, вони думали, що знижують люди, але знизили доволі суттєво, на, на більший відсоток. І це дає зелене світло для подальших зниження облікових ставок Національним банком Канади. А, тому що, до речі, канадці тримали облікову ставку занадто довго, високою, сподіваючись, що американці її почнуть знижувати. А, але американці трималися довго, не, не здавалися, не, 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 поніжу, не знижували ставку, і це негативно впливало на економіку Канади. А, і тому канадці, не, не, не очікуючи рішення Сполучених Штатів, почали на початку літа знижувати облікову ставку. Зараз цей процес буде набагато легшим. А трошки е, Підніметься канадський долар, який справді припав доволі сильно до, відносно до американського долару. Ну і ну, це доволі позитивна новина економічна. Сподіваюся, що Канада таки продовжить пониження облікової ставки. Наступне пониження заплановано на двадцять третє жовтня, а і ще до кінця року може бути два, два пониження. І десь на березень місяць наступного року облікова ставка в Канаді з п'яти відсотків влітку може опуститися до трьох. А, і це реально класна позитивна новина для того, щоб економіка краще розвивалася, для того, щоб а, доступність житла а, стала краще в Канаді. А, взагалі доступність житла – це дуже болюча тема, економічна, політична. Люди, як казав в інтерв'ю Джастін Трюдо, люди дивляться в свій кошельок і, і, і не бачать е, хороші макроекономічні показники Канади, <laughs> не бачать їх у себе в кармані. Тому ось таке пониження облікової ставки, зниження виплат за кредитами, воно ну, справді може відобразитись на, на, на карманах канадців. І це зможе допомогти ліберальній партії втриматись. А може там програти не з таким розгромним рахунком, як вони програли б зараз. А, ось така новина, і будемо дивитися, що буде відбуватися на ринку нерухомості через все це. Зараз ціни не, не, не спішать підійматися, коли ставка трошки припала, будуть ще триматися на тому рівні, яким вони є, а на, навесні є прогнози, що ціни знову почнуть зростати. Тому, якщо у вас є бажання щось купити, перше, перше своє житло, друге житло, інвестиційне житло, то подивіться саме зараз період часу, там, до весни наступного року, коли ви можете по більш-менш непоганих ставках, які почнуть знижуватися, вже знижуються, будуть ще менше. І поки ціни на нерухомість доволі так припали і доволі багато а, на ринку пропозицій, можна і щось вибрати непогане, і за адекватну ціну, і, і по низьких ставках. Що буде навесні наступного року, влітку наступного року, скоріше за все буде рост цін на нерухомість, тому не, не вагайтесь, не, не втрачайте свій час. А, запомніть этот твіт, <laughs> як колись казав нехто Варламов. Ну, тобто, моє таке, така ось для вас інформація. Побачимо, як воно буде. Недовго, недовго очікувати. А тепер такі цікавинки, новини цікаві, які ще відбулися в Канаді. На тому тижні був розіграний а, найбільший джекпот в історії канадської лотереї Mega Millions. вісімдесят мільйонів доларів. А, два переможці <laughs> виявилося, дві людини одночасно указали один, одні й ті ж номери. Один переможець в Монреалі, інший десь в Онтаріо. А монреалець вже об'явився, його показали, Дідусь за вісімдесят років, вчитель, виграв сорок мільйонів. Сказав, що потрат-, потратить ці гроші там на те, щоб допомогти дітям і так далі. Ну, то був, ну, дуже щаслива <laughs> людина насправді. І він навіть він грає дуже, дуже регулярно і ледве не забув купити той, той лотерейний квиток. А в останній мить його купив і вказав ті самі номери, які він вказував багато років поспіль. Ось так, ось такі бувають історії. А, <laughs> на жаль, не всім так щастить. Вирогідність такого виграшу один з тридцяти двох мільйонів, десь приблизно так. А, тому, якщо думаєте, що щось виграєте, можна, напевно, спробувати, але, ну, вирогідність дуже-дуже-дуже маленька. А, до речі, не сплачують канадці податку, якщо виграють таку лотерею, тобто він отримує свої сорок мільйонів. А не так, як в Сполучених Штатах, що там десь відсотків тридцять доведеться відстебнути для того, щоб вам виплатили той платіж, виграш ваш. А, і там, але там суми набагато цікавіші. Ми колись їздили в Штати і грали в лотерею для того, щоб спробувати вдачу. І на, тоді на кону був один мільярд двісті тисяч, двісті мільйонів доларів. І ось такий би виграш <laughs> нам точно б не завадив. А, що у нас ще цікавенького було? А, до речі, про таких успішних людей була нещодавно е, такий рейтинг. А, скільки людей в світі мають а, своє багатство більше ста мільйонів доларів американських. Це так звані септимільйонери. А виявилося, що в Канаді таких людей проживає трошки менше п'ятисот. чотириста дев'яносто п'ять септимільйонерів живе в Канаді. А найбільше таких людей живе в Сполучених Штатах і в Китаї. А в Канаді не дуже їх багато, але, ну, справді вони є. А, і в Торонто їх проживає сто дев'яносто п'ять. А ось їду по вулицях Торонто, і, <laughs> напевно, септимільйонери не стоять тут на переходах, але десь тут в кондо в них є свої інвестиції, напевно. А, і що цікаво, що кількість цих людей постійно зростає. За останні десять років в світі кількість людей, які мають своє багатство більше ста мільйонів, виросла на п'ятдесят відсотків. А, і це, ну, це пов'язано, напевно, також з інфляцією, але все-таки люди роблять бізнеси, якось розвиваються. Тому багатих людей стає більших, більше, але, на жаль, бідних людей стає також більше. Тому, аби не, не бути бідним, треба вчитися, треба якось розвиватися, до чого я вас і закликаю. Ще з цікавих новин, які відбуваються в Канаді, це Українська діаспора знову провела великий фестиваль, традиційний, вже двадцять восьмий фестиваль на Блур-стріт в Торонто, найбільший український фестиваль в Північній Америці. Я там був на тому фестивалі, трошки познімав. Є окремий репортаж, була пряма трансляція, подивіться, якщо вам цікаво. Справді, останні декілька років діаспора в Канаді вирісла, виросла дуже сильно. Зрозуміло, через що вона виросла, на жаль, через війну, але те, що люди приїхали сюди, те, що люди не забувають своє коріння, ходять на фестивалі, це дуже добре. І я реально бачу, що за дев'ять років ну, справді такі фестивалі стали стали набагато масовішими, набагато цікавішими, і українську мову можна набагато частіше зараз почути в Канаді, і це добре. Тому що нам треба триматися один за одного, треба а, допомагати один одному і не, не підсирати <laughs> один одному. Як це зробила, наприклад, одна людинка. Це була дуже, дуже серйозний скандал, а, який був освітлений у всіх соціальних мережах, яких тусуються українці. Адвокат із Торнхіла, це трошки на північ від Торонто, допомогла своїм клієнтам продати нерухомість і взяла три мільйони доларів, які виручили з тої продажі, і зникла з ними. Я не пам'ятаю фамілію, але вона закінчується на Ко, яка українська фамілія, але була інформація, що вона не є українкою, вона є росіянкою. В Канаді вже доволі давно проживає, ну, бувша росіянка. Зараз вона зникла, її об'явили в розшук е, по всій Канаді. Е, Напевно, вже не знайдуть, напевно, вона давно вже виїхала. Але сам факт, що обманула літню пару на три мільйони доларів, ну, це дуже погано для ком'юніті. Тому що, ну, насправді довіра у людей, які тут живуть, а які тільки переїжджають, люди, які переїжджають, нові іммігранти, вони дуже часто стають жертвами ось таких шахраїв, звертаються до своїх в лапках людей, які розмовляють на тій самій мові, там на українській або російській. І ці люди, які, до яких звертаються, іноді, ну, користуються цим і просто обманюють або використовують тих людей. Тому це такі випадки не дуже, ну, дуже негативно насправді впливають на ком'юніті, і через це недовіра людей один до одного відбувається, через це люди, які приїжджають, кажуть, що лучше я, краще я знайду якихось там адвокатів чи ріелторів, чи там кого завгодно, там канадців, аби тільки не, не зв'язуватися з нашими в лапках. Це, це є проблема, ось такі випадки, на жаль, підтверджують ту проблему. Тому всіх закликаю людей, які живуть в Канаді давно, які займаються такими бізнесами, не обманюйте своїх. Вони, ну, люди, які не знають канадських реалій, вони ще не адаптувалися, вони, їх дуже легко там провести, там, якось там обманути, там, скористуватися їхнім незнанням канадських реалій. І це, ну, треба бути останньою, останньою конченою сволочю, щоб таке робити. Тому робіть свій бізнес чесно, не, не, не наживайтеся на людях, які переїжджали зараз в Канаду не через те, що їм там цього хотілося, а дуже часто через війну в Україні. А ось на цій ноті хочеться завершити цей тиждень. Зустрінемось з вами через тиждень, напевно, це буде четвер, з таким самим випуском шоку, рубрики «ШОКоїться». Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.